А це колеса.
Що ти там робиш оце?
Щоб ніхто не побачив, де ми їх заказували.
Чого? Все там чинчинарю.
Слава Україні!
Надя не любить рекламу? Отак, добрий вечір. Так що, друзі, всім доброго вечора ми з України. З вами знову я, Сергій Шелудько, Надюшка Сергійова. Вечором поїхали на нову пошту і забрали, як каже Надюшка, це колеса. Колеса, так, забрали колеса на Л двісті і забрали колеса на, хотів сказати, на Вару, на нашу Хайлюкса, який дуже подобається нашій Надюшці Сергійові. Да? Дуже подобається. Так що колеса однакові, радіус у нас однаковий шістнадцятий, тільки розміри трішечки двісті п'ятдесят п'ять на сімдесят і двісті шістдесят п'ять, там щось трошки по-іншому.
Понятно.
двісті шістдесят п'ять на сімдесят і двісті п'ятдесят п'ять на сімдесят. Тобто одинакові. Що там там пікає?
Це ж цей куба.
Хто? А, це інкубатор, я думав вже в машині. Бо сьогодні теж були, завтикали, їздили до ютубовської мами номер три, до Антоніни Олещенко. Е, возили там замовлення, провідать їздили туди-сюди, погостювали і забув виключити е, світло, як їхав, і сів акумулятор. То під'їхали, зарядили. Завтра у нас робочі будні. Завтра ми... Що ми завтра будемо робити?
Зерно?
Зерно. Завтра будемо ячмінь вигружати і будемо їхати перезувати автівки.
Авто.
Юра забрав там лятку робив, завтра ще прикруте кунга. Так, по, по мелочам дивимося. Машини технічно обслужені, тобто мастила поміняні. Ну, а наша задача пере... поміняти резину. Резину ми купили, дякуючи Василю Олексійовичу з Портланда і його команді. Ну, а також за ті кошти ми ще купимо донкрати, замовили, компресора і різні різні речі. Буде тест-драйв, будемо по-любому тестувати. Зараз якраз дощі пройшли, калюжі ще не всі повисихали. От, то поїдемо тестувати.
А я вже робила міні тест-драйв.
Да. Надюха вже робила міні-тест-драйв, ми з нею їздили по полю, вона сиділа за кермом. У мене навіть є відео. От, і була така калюжа, ми навіть не включали блокіровку і пролетіли через ту калюжу. Е, так метрів десять калюжа була і дебела така. Ну, за малим не сіли, то вже я Юра потім підшаманить. Ну, а також сьогодні нам прийшла посилка, прийшла посилка з Німеччини від моєї підписниці, від пані Дани з Магдебурга. От, і зараз я прозвітую, що вона прийшла, тому що в неї немає вайбера і, кажись, Оксана організовувала це все діло. Я зараз це все діло покажу, тому що я по скайпу не вмію спілкуватися, да й в мене немає часу, щоб сидіти там вечорами в определений час. Ну і так як я не займаюся там суперволонтерською діяльністю, я казав, хай відправляють речі комусь іншим людям, ну, хто цим займається. Ні, пані Дана все одно настояла на тому, щоб передати їх мені. Я дякую пані Дані з Німеччини. І ми ще з Надюшкою підемо розпакуємо, тому що ми повинні знати, що там робиться, для того, щоб потім вже передавати хлопцям. Ну, а також будемо планувати поїздку, передачу двох автомобілів, а може й трьох, не знаю, тому що ще там один автомобіль куплений, ми також там приймали невеличку участь. Колись давно нарешті його купили із села Недра. От, і, можливо, буде їхати три автомобіля. Задача наша назбирати на ці автомобілі, віддати кошти. Е, зараз трошки зрушили ми це все діло і заправити потім автомобілі. Так що, хто приїхав дядько по комбікорм, теж підписчиці Нелі чоловік.
Хтось приїхав.
Зараз відпустимо і підемо робити з Надюшкою розпаковочку. Так, комбікорм відпустили. І зараз підемо з Надюхою далі знімати. По цибулі нам там говорили і по часнику, що все чинчинарем. Ну, бадилля ми побрізали часнику, тому що воно почало гнисти. А по цибулі ми до нього не ліземо, хай воно саменьке висохає. Да? І буде зменшувати.
А це цибуля і чесник.
Да. Да. Погнали до мами на кухню. І зараз заснімемо, що там робиться. Ще планував сьогодні пере... перефрезувати там, де була цибуля.
Господи.
Надюха вже сразу ящика вхопила і приперла. Так що можна було б, звісно, не розпечатувати, якби це була адресна. Надюха, не став на стіл, ми ж його не зможемо там показати людям. Надо рядом біля стола. І це все діло.
Які на стульчик?
Ми зараз подивимося, що воно як, щоб можна було потім розподілити хлопцям, кому там воно що.
А ну, сейчас я подрегулирую.
Я точно не знаю.
Ні, то, а воно так і нормально.
Не треба там нічого регулювати.
Все.
Мені щоб стола треба було видно, а не цього.
Все, видно все?
Блогер, що ти? Ти скоро вже батьковий канал забереш.
О, чітко.
Так, є таке діло. Цю посилку ми, мабуть, ще сюди поставимо.
Щось там таке виглядає.
О.
Це немає самого головного розпаковщика.
Це для хлопців, для Збройних сил України. Пана Да, пані Дана давно зі мною була вже зв'язувалася, але я любими шляхами хотів якось спригнути від цієї відповідальності, ну але все одно до мене прийшла ця посилка. Людина дуже сильно хоче, щоб безпосередньо та допомога, яка приходить з-за кордону, щоб вона безпосередньо попадала хлопцям в руки, тобто бійцям. І от на даний момент, що ми тут зараз маємо, Що ми маємо? От, ми потім його отак все рушничком накрито.
Угу.
І тут ми маємо, я не знаю, що це. А, це сухі супчики, сухі супи.
Це такі супи.
Тут є письмо, листівки. Е, що тут пишеться? Ого! Сергій, прошу ці касети з картоплею не розпаковувати, бо потім буде тяжко перевозити хлопцям, бо фольга на стаканчиках легко проривається і буде вже неможливо використовувати. В кожній касеті по вісім штук. Е, між іншим, один стаканчик картоплі, поняв, пишу, <laughs> пишу для того, щоб були з тими стаканчиками акуратні. Ну, от я ж вам казав, тобто ціна питання там у нас становить один сорок дев'ять євро. Тобто оце стаканчики, я так поняв, розпаковувати ми нічого не будемо.
Один такий стаканчик сорок дев'ять євро.
Ну, да, тут де картопля. Тобто, ну, але ж я не можу комусь там одному все передати. Ну, безпосередньо будуть різні підрозділи, і хотілося це все діло передати безпосередньо е, е, ну, різним хлопцям. Тобто ми їх по-любому будемо там розпаковувати, але для того, щоб знаття, що тут є, е, щоб одним дати хлопцям, другим, третім, четвертим. Суха картопля всередині стаканчика є полоска до неї. Налили кип'ят-, кип'яток, обов'язково накрити на п'ять хвилин.
Це ми вже знаємо.
Настоятись. Ну, а тут уже по-німецьки написано. Грінки і так робити всі баночки. Там є картопля з грибами, з м'ясом, говядини, ну, тобто різними речами. Кава, де написано два плюс один, значить кава з молоком. Кава, де написано три плюс один, значить кава розчин плюс молоко плюс цукор. Кава кро...
Де?
кроніт – це тільки розчинна кава.
Ой, не.
Консерви – це в основному великі оселедці в різних соусах, маленькі сардини. Ну, консерви там хлопці, якщо їм дають, вони реально їм е, по барабану, що є. Тоді ця марка е, високоякісний, спеціальний, і тому прошу шити для сім'ї. Це Ефіопія. Ну, це для нас, пані Дана, дякую. Ну, я просто не, ну, не п'ю заварну, ну попробую. Тому що я коли п'ю таку каву, у мене скакає тиск, ну, але все одно приємно. Так що тут є різні речі, теж є кава.
Теж кава.
От, це я так розумію, що серветки, тут також кава, от, також серветки.
Серветки. Е,
Ну, ми будемо хлопцям безпосередньо роздавати, тому що це хай так і є запаковано.
Теж серветки.
Тут напи-, написано тест.
Або на госпіталь.
Одна упаковка, ну, так нормальна ціна, один, е, шістдесят євро, двадцять штук.
Ну, практичні люди, дуже приємно. Так що е, будемо роздавати. Тут я не знаю, тут також е, кава, стікери, да, три плюс один плюс цукор.
Це кава. Це ж те, що.
Тобто, ну, це ми вже хлопцям потім будемо розпаковувати і це все діло роздавати.
Це теж кава. Маленька.
Тут є і кава, е, кава і консерва вже одна, ну це я так поняв шоколад.
До кави.
Ну, вафельки, вафельки.
Це до кави. Давай.
О, тобто є такі речі, це також ось консерви, консерви треба було до консервів. Також є речі, носочки, це дуже важливо на сьогоднішній день літнього варіанту. О, ми його просто розпакуємо і потім речі всі до речей, консерви до консервів, а ну, всі-всі різні речі, хлопці там розберуться. Так, що тут у нас ще є?
Кава.
Я так зрозумів, тут у нас запакована картопля, яку е, пані Дана сказала не розпаковувати.
Так.
Все, вірно, от туди поки став його окремо, так? Запаковано, звісно, капець. Це у нас, е, ні, це дезодорант для берців.
От А, ні, це для взуття.
Це теж дуже потрібна річ.
Ну, для перцю.
Також консерви, дуже багато консервів, дуже багато кави. Ну, такі речі реально потрібні хлопцям.
Тут просто різні консерви.
І також салфетки. Тут також щось написано. Вологі серветки.
Вологі серветки.
Ну, наче з таким ми стикались. Також ось кави, е, вологі серветки. Ні, це вже йдуть енергетичні набори.
Ні, це горішки.
Тут горішки. Ну, так само наші дівчата робили, помниш, е, на вокзалі, да.
Так. Горішки, ізюм.
Тут також вже кава зложена, я не буду її витягувати, ми сюди докладемо каву, щоб вже в цьому ящику була кава.
Ось.
І вже як будемо їхати, я вже буду знати, що там є. І хлопцям безпосередньо буду роздавати, тобто в різні підрозділи, тому що буває там питаєш, у когось є, там прийшла якась е, гуманітарна допомога і є там ті чи інші речі. От. Тобі ж каву до кави. Отак ми її заділаємо і залишимо поки тут. Планую поїздку я, е, ну я думаю, що на протязі десяти днів. От, так що в цьому ящику залишається кава. Це у нас, так сказати, е, хозречі. От, ну а це також е, е, картопля, картопля, кава. Ну, я також залишу е, інструкцію.
Вона тут не, не одна.
О, хай поки стоїть там. О, це у нас вафельки. Це у нас підуть теж, я думаю, що до кави сюди. Так? І енергетичні ці набори також сюди. Консерви ми окремо положимо. І полотенце також складемо і положимо, хлопцям воно пригодиться.
Два.
Так. От такий відеозвіт трошки мені важкувато. Тут серветки для миття е, тіла. Е, Поро...
Корпус.
Корпус. Так, розпакували ці всі речі. Так що дякуємо пані Дані. Дуже така щепетільна жіночка. Все так акуратно розписано і обережно.
Все розписано. Це від
Да, це дві посилки. Вони передані автобусом і потім відправлені новою поштою. Тому що коли перші рази ми з пані Даною балакали, треба було їхати на Київ, забирати з автобусом. Мені просто ну, не з руки, як, ну, просто є трохи роботи і е, тільки сімдесят шість кілометрів до Києва, ну це не так то близько. І ну, трохи забирає часу, тому що є інша робота, якою треба займатися.
Обережно, це не той стороною.
От. Якби це була адресна посилка, було б набагато проще, собі передав хлопцям там якийсь підрозділ і все. І вони хай би собі там розбиралися. Ну тут також, зараз подивимося, що тут у нас є.
Є.
Ну. Все так акуратно спаковано, капець. Так, це зверху така ковдрочка.
А знаєш, яким шагом?
Німецька.
Да.
Клас. Ну і тут також дуже-дуже багато різних речей. Е, також енергетичні. Отуди давай клади до них, щоб вже у нас було при ньому.
Набори.
Це у нас теж консерви, я так поняв. Це консерви маленькі, це сардини.
Да.
До консервів сюди, це продукти харчування. Це у нас носочки. Так, є. Це у нас, я не знаю, що це таке. Подивись. А це, я так поняв, все у нас картопля, я його розпаковувати не буду.
А це, наверное, мило.
Ти думаєш? Акуратно. Бо тут пані Дана щось таке заховала.
Ну, а, нет.
Ні, тут е, супер для ніг увлажняючий крем.
Це
Це крем.
крем.
Крем. Все, тоді крем у нас йде до гігієни.
Короче, це таке.
Ось сюди ми його в окремий ящик поскладаємо. А тут, е, я так поняв, картоплі. Тобто все тут картопля, воно складено все донизу.
Да.
А ні, знизу ще якісь коробки.
Тобі викладаю.
Ми їх акуратненько сказали не розпаковувати, значить.
Тому що коли оце розриваєш, коли це розриваєш, воно потім портиться.
Ні, картопля, там теж картопля. Все це є. А, тут ще просто я мусив це все діло зробити. Також тут є, е, це у нас носочки.
Носочки.
Це також якісь речі. Треба розібратися, що воно. Е, А, це кофти, такі різні речі, які в госпіталь можна буде передати. Так, це ми говорили з пані Даною. Також є консерви, обратно їх до консервів, а вже картоплю ми покладаємо до картоплі. Знову носочки, то до, туди до гігієни, і це також носочки. От, ну а тут уже картопля. Тут картопля.
Тоді давай це все сюди.
Ні, зараз я назад його складу, ні, тут ще якийсь ящик є окремо. Е, тут написано верх. Щось таке важке. Я думаю, що це теж консерви. А ну, ложи це сюди.
Я думаю, думаю, да.
Ми зараз складемо картоплю окремо сюди, хай вона тут так і буде. І як ми будемо їхати, ми так само її... Ні-ні, обережно. Пані Дана сказала акуратно, щоб не прорвалося. Тобто,
Та вона не прорветься.
ти думаєш? Ну, то ти гарячка така.
Уверена.
Так, давай цей наверх, а той давай туди. О, хай воно в цьому ящику і лежить.
Це ж похоже на наш рот.
Так. На наше рол, ролтон і оці теж сюди кладемо.
Так.
Так що, пані Дана, постараюся все передати хлопцям безпосередньо і прозвітуватися. Ну, я думаю, що в відео я покажу, кому я буду передавати. Якщо хтось додому доїде, ну, бувають хлопці заїжджають і додому, які приїжджають у відпустку або десь проїжджають і їдуть на схід. Також стараємося щось відщипнути від себе, що є в нашій родині, і те, що дають такі небайдужі люди з України і з-за кордону. Так що постараюся оправдати вашу довіру, постараюся це все діло показати. От. Це ми зараз поставимо туди, а також хотів би е, подякувати, зараз розпакую ще цю посилку, щоб мені знати, що тут таке, бо тут не написано. Просто написано верх. Може теж картопля, не знаю.
Ні-ні-ні.
Пані Дана замотала дуже добре.
Я думаю, що це консерва.
Ну, просто так хлопці заїжджають, буває, якщо їх там е, підрозділи є великі, є невеликі. Ні, це не... Там написано верх.
Ну, типа, відкривай.
Да. Тут у нас також йдуть консерви, йдуть кава. Кава тоді там є в нас місце до кави?
Два є.
Да, вкладай до кави, щоб у нас вже знаття було, що то кава. І коли хлопці буває заїжджають, то ми даємо. Це теж кава? Да.
Да.
Кава. Тут написано: Сергій, прошу провірити, кава шість штук, консерви три, три штуки. Ну, тут я не знаю, вже витягнув. Скільки ми витягнули? Та всі коробки були повні і консерви, ну тут ось дві, дві, Консервів там немає.
Кава три. Чотири у мене.
О, все три, три консерви.
Чотири, шість штук.
І сюди шість штук у цій коробочці, так?
А, вот шість штук.
Ну, а це, я так поняв, бульйончики, так?
А це для супів.
Бульйончики ми їх положимо теж до консервів сюди. І ми зараз поскладаємо консерви у цю коробочку. У цю коробочку, щоб нам було зручно хлопцям його роздавати. Тобто тут отак запаковано, це також консерва. Не буду я забирати сюди, хай воно так і буде. Чи отак хай буде стоїть. От. Все спакуємо і будемо хлопцям роздавати. Опс. Да. І це ж теж консерви.
І тут теж туди можна. Да, це консерва до бульйону.
Да, це консерва, тут все розпакована. Отака баночка. Це пані Дана збирала довгий період часу. Я думав, що вона десь подзвонить комусь іншому. Ну, тому що я не, ну, на той момент я ще не був волонтером, ну, хоч і я на даний момент вже мене і оформили як волонтера, але чи поставили в реєстр, але все одно, ну, я не займаюся так конкретно, як займаються люди волонтерством. Я займаюся безпосередньо своєю роботою домашньою і паралельно роблю там другі там інші речі. І, мабуть, це теж я розпакую для того, щоб його хорошо зложити, тому що коли ми будемо їхати, мені просто буде краще так його віддати. Ну, ще буває, коли формуємо коробки, наприклад, адресні, там, хлопцям, кого я вже знаю, будемо до них заїжджати, ми ті речі, які в нас є, розділяємо, наприклад, на три чи на чотири частини. І те, що є, воно ділиться порівну. Тобто, можливо, як будемо їхати, вже будемо знати, до кого ми будемо заїжджати. Будемо їхати там в сто вісімнадцяту бригаду і гнати машини в тридцять другу бригаду. Значить, безпосередньо це вже дві точки буде. Будемо заїжджати до Романа, якщо дасть Бог можливість, до Покемона в сімдесят двойку, до Роми дев'яносто першу, і таким чином будемо розподіляти. Так що дякую пані Дані, дякую всім небайдужим. От, я просто, мені аж страшно розпаковувати. От так. Оп. І я їх сюди зложу, мені так просто буде удобно. І, наприклад, туди там положив стільки-то штук, туди там положив стільки-то штук у коробки. Так само, як ми тушонку там пакуємо, коли ми їдемо, ми пакуємо е, ну, в один там підрозділ, в другий, третій. Тобто посилки стараємося зробити однакові. Ну, а також є общак. Тобто ті речі, які, е, ну, наприклад, привозить Наталія Шило, і таким чином Е, вони напікають там всяку випічку, різні речі, і ми їх передаємо хлопцям. Сергій, прошу провірити. <laughs> Провірили. Так що все там сходиться, ніхто нічого не забрав. От, все акуратно було складено. Тобто ці речі ми, це у нас консерви, там у нас кава, кава і отакі вафельки ми положили окремо його, щоб ми вже знали, що це кава, що це вафельки. І зараз візьмемо ще ящик і поскладаємо оці речі, серветки, і все, ще одна кава. От, серветки, а це, це що для шелудьків, я поняв. О, ну ми також їх хлопцям передамо, тому що, ну, тому що там нужніше. І хотів би ще подякувати Сергію, Сергію і Олександру. От, коли я звертався там по турнікетам, на даний момент я не збираю, але в мене є, ну також буває, телефонують хлопці ще й досі, там подивляться старе відео, турнікети. От, я вже два сьогодні відправив, е, ще залишилося два, три, чотири, шість штук. Оце є катовський турнікет, який безпосередньо хлопці його, ну, говорять, що він дуже хороший, тому що є багато інших і, на жаль, хлопці тестували і є проблема. Так що я там також завтра буду відправляти ці вже турнікети Ростиславу, і ці підуть вони на запорізький напрямок.
Що там нема бумаги більше?
А також, бляха, випало з голови, Сашка мені, е, коли я звертався за, е, ну, говорив, що є у мене двадцять перший бат, який звернувся е, для того, щоб купили рації. Правда, рації треба Моторола, але Саша е, позвонив, каже, що в нього є дві штуки, от, замотані, ми їх отримали. Спишуся я з Ванюхою і передам. Ну, такі рації, ми в них не розбираємося, тому що, ну, реально для мене це є проблема, тому що говорять, що вони е, там якось прослуховуються, перешиваються, тобто, ну, але я хлопцям скинув фото. Е, Саня, каже, вже звать, ну, йолки-палки, це в тому телефоні, мабуть, що я знімаю, і я не зможу подивитися, тому що в голові реально келібардоз. От, і навряд що я зараз знайду, е, хто мені е, вислав. Бо я просто питав, там, звідки ви, чи як фами... А, фамілія в мене була, кстати, записана, але я не знаю, наскільки чи можна це говорити, чи ні. Це так само, як і Starlink нам прислали, ти ж у людини він був, так само і ці речі. Кажіть у тому телефоні, і, на жаль, я не можу конкретно сказати, хто це нам прислав ці речі. Ну, іменно рації. Я знаю, що з Київської області фамілія на букву Л, е, Ну, за день вже реально трошки оба, ще й світло пропало. Ну, як завжди, у нас весело. Так що рації, також тут є зарядка. Я, ну, я не буду вже витягувати, назад запакую. І вже з понеділка, ну, ми ще хочемо купити все-таки, якщо вийде нам назбирати, або, можливо, хтось, е, хтось знайдеться з людей, в якого в когось, може, є е, рації Motorola чотири тисячі чотириста, вони там є єшки, каже, точно не знаю. Так що, ну, отак, завдяки небайдужим людям потрішечки ми передаємо те, що в людей є, те, що люди можуть дозволити. І хто там не говорить, там, попрошайки чи не попрошайки, якби я не звернувся, то цих би речей не було, наприклад, у мене. І я їх можу передати не від себе, а від тих людей, які це можуть зробити. Тому що є люди, які хочуть допомогти, або комусь не довіряють, або просто не мають можливості безпосередньо кому віддати, тому, кому вони потрібні. Так що для цього ми працюємо. Також є ще там ще різні речі, які ми отримали е, від Ніни Ківі. Ну, а також ми купили ще одну річ. Ми купили знову прибор нічного бачення. От, він недорогий, вставляється монітор. І я думаю, що на Хайлюкс хлопці поставлять монітор туди, де повинна бути магнітола. І сама е, камера нічного бачення, яку можна вставити в решітку. А можливо, приїде Світлана Добровольська, в неї є знайомий, каже, фамілія Бугаєнко, він це все діло нам організує. Так що одну я передав, відправив Василю Бурдейному на Mitsubishi Sport, який ми з вами купували. Це був третій автомобіль, який їхав на Дружковку на Бахмут. І зараз вони трошки вийшли, зараз займався ремонтом автомобіля, ми з ним спілкувалися, і я йому купив завдяки вам отакий прибор. Ну, а також є ще турнікети. Просив я тютю Ніну, щоб написала, що це за турнікети. Ну, на жаль, хлопці деякі забраковують, тому що одривається або ручка, або відривається сам, сама стропа. І з-за цього хлопці стараються їх не брати. Ну, також протестуємо, тому що були у нас також присилали деякі, і вони не спрацювали. Так що, друзі, ну, на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за довіру та підтримку. Ми рухаємося далі. Як би нам тяжко не було, що б нам не говорили, ну, будемо сприймати те, що якщо говорять тобі і стараються тебе укусити, це для того, щоб ти цього просто не робив. А для того, якщо ти цього не робив би, ти не зможеш об'єднати людей, не зможеш допомогти хлопцям. Значить, це люди, які працюють проти системи. Якщо людина просто, ну, недолюблює людину, то просто можна з нею не спілкуватися або десь говорити в якомусь іншому напрямку. Якщо є якась робота, якщо ми показуємо фактично ті, хто люди дивляться, і люди скидаються фактично одні ті самі, Ні, приходять і нові люди, дякуючи їм, дякуючи знайомим і друзям. Але більшість людей вже та сама аудиторія збита, так що Шелудько залежні, або як там є ще люди по-різному говорять, чи спілка Шелудьків. Так що, друзі, я на цьому е, буду завершувати. Ще раз дякую пані Дані. Вибачайте, що, можливо, не так. От, ну, але як є, так є. Так що разом працюємо, разом до перемоги. Я думаю, хлопцям буде приємно і ці речі будуть їм корисні. На базарі вони точно, пані Дана, не будуть продаватися. Це я вам даю гарантію. Шелудько теж носить носки не буде. Ну, якось так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Усім пока, пока, пока. Ну, а я зараз упорядкую це все діло, поставлю і будемо вже їхати. Потім вже його все діло укомплектуємо і передамо.